Добрий день, Кропивницький на зв'язку, канал Техніка Поля в ефірі. Знову у нас новий відеоогляд на нашому каналі. А поки хто ще не приступив до перегляду нашого каналу, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки. Вам це не важко, а нам дуже це важливо, тому що нас більше людей побачить, узнає про нас, і ми більше людям допоможемо по сільхоззапчастинам, по агрегатам всі все сезонним. Так що не жалкуйте, кликайте, нажимайте на лайк, вподобайку більше, більше. І коментуйте, задавайте питання, бо техніки дуже багато. Лущильники, дискові борони, дуже великий асортимент, різнопланові, навісні причіпні 560 диски 660, також культиватор Вепер. Ось такі диски дуже симпатичні, помаранчеві від топового виробника з Кропивницького. Також JCB, ковші, подрібнювачі, трактора, ну і все-все-все по наявності. Граблі для збирання сіна також є актуально. Ну і під кожним відео буде посилання на сайт. Також заходьте, там дуже великий асортимент сільхоззапчастин, дуже величезний, так що пишіть, дзвоніть, замовляйте, приїжджайте, будемо раді допомогти вам всім. Хочемо в даний момент вам зробити відеогляд. Уже в нас був відеогляд на ось цей фронтальний навантажувач Беромет, дуже класний, він також є по наявності. Ціна його 230 тисяч гривень, так що звертайте увагу. А ми зараз вам відзнімемо порівняльне відео двох однакових навантажувачів від одного виробника, але вони відрізняються по технічним характеристикам і по комплектації відповідно. Так що підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо і погнали до перегляду відеоогляду наших фронтальних навантажувачів. Погнали! Це у нас, по-перше, модель НТШ 1500. Ось вона перша у нас попереду стоїть. На другому плані це у нас іде модель НТШ 2000. Це у нас завод Агріс з Бердянська. Хлопці дуже класно виготовляють техніку, встигли переїхати і налагоджити виробництво в іншій області, працюють, так що дуже якісно впала, навпаки піднялася. Якісніше зроблені агрегати і ось в такому кольорі. Були раніше помаранчеві, зараз синенькі, світло-голубенькі, ну такі, в принципі, дуже симпатичні. Поїхали, дивимося по характеристикам модель НТШ 1500. Так, відповідно назва, відповідно вантажопідємність даного навантажувача складає 1500 кг. Робоча швидкість до 6 км на годину. Висота розвантаження саме ось цієї моделі півторашки до 4,4 метра висота. Толщина металу стріли складає 4 мм. Ось так воно тут виглядає. Проставочки, бачите. Євронавіска йде що на тій моделі, що на тисяч, на півторашки, що на 2000. Єврорамка. В принципі, вони все однакові, трошки відрізняються, а так все, в принципі, однакові. Фронтальні навантажувачі можуть комплектуватися ковшами об'ємом від 1, 1,3 і 1,8 кубічних метрів відповідно. От, наприклад, з моделлю НТШ 1500 ковш в комплекті йде на тонну стандартний. Можна купувати як з ковшом, так можна купувати і без ковша саму стрілу. Стріла йде в комплекті з джойстиком, що та, що та модель. Так, по вазі НТШ 1500, вага у нього 746 кг. Діаметр штоку гідроциліндра ось цього складає 50 мм. Кут розвантаження фронтальних навантажувачів 82 градуса відповідно. Товщина металу боковин 30 мм. Так, давайте обійдемо його позаду. Він на ось таких кронштейнах. Ці кронштейни прикручуються до тракторів. Всі моделі бистроз'ємні, мають ось такі лапи, ви всі знаєте їх. Ставляться. Трубочки у нас йдуть імпортні. По гідравліки також це у нас Україна, але дуже класно, потужні, не тоненькі, витримують тиск дуже гарний. А трубочки у нас йдуть імпортні. Так, ось так він виглядає позаду у нас цей навантажувач фронтальний. Так, транспортна швидкість, якщо ви вже його встановили на трактор, складає до 20 км на годину. По ковшам товщина металу може бути від 5 до 20 мм відповідно. Це залежить від який ковш, для якого фронтального навантажувача, для якої моделі. Тому що ось, наприклад, Модель ця, що НТШ 2000, вона трошки відрізняється. Так, про модель НТШ 1,5 я вам розповів, в принципі. Фарбування у нас іде порошкове, доставка, гарантія, компенсація при придбанні у нашій компанії. Також комплектація йде повністю, можна купувати, а також можна купувати окремо стрілу. В комплекті йдуть ще тяги, ось бачите, і до НТШ 1500, до НТШ 2000 тяги, щоб зв'язати, щоб він тримався у купі сам фронтальний навантажувач. Також йде зіп, ось таке відерце, це у нас для моделі, зрозуміло якої, і тут для, відповідно до цієї моделі. Так, ось такі ковші, зліва у нас на куб, ось цей у нас виходить на 1,3 куба. Так, відмінності по фронтальним навантажувачам модель НТШ 1500 ми розглянули. Тепер назову відмінності моделі НТШ 2000. Ось так вона виглядає. Трошки вона вище, якщо видно. І вона така цупкіша. Вантажопідємність відповідно до назви складає 2000 кг. Ось так, 2000 кг. Потім висота розвантаження, якщо модель НТШ 1500 було 4,4 до 4,4 метра висота, то в моделі НТШ 2000 складає до 4,6 метра висотою. Товщина металла стріли складає 5 мм, трошки товстіше, ніж на НТШ 1500. Шток гідроциліндра такий же самий, 50 мм. Єврорамка також присутня. Везде є тавотниці, дуже зручно, пальці міцні, проставки. Ось такі, що на цій моделі. Метис міцність 8,8, на той також 8,8. Такі проставочки, кліпси, втулки. Дуже класний і дуже себе зарекомендував потужно цей завод і самі фронтальні навантажувачі. Дуже давно ними займаємося. Так, відмінність ще по вазі: модель НТШ 2000 складає вага 816, а НТШ 1500 в неї 746 кг відповідно. І також можна придбати, я ж кажу, з повністю комплектації, з ковшом, з джойстиком, можна окремо, без джойстика, без ковша, тільки стрілу, можна придбати ковш, можна окремо джойстик, ну, різні види комплектування, так що звертайте увагу. Ну і саме головне, ці у нас фронтальні навантажувачі, вони Підходять під моделі тракторів. Увага! МТЗ 80, 80, МТЗ 80, 82, 892, 920, 1025, 1221. Потім трактора Foton, модель 504, 1054, LOVOL 504, 1054, YTO X804, LX 954, потім NLX 1054 YTO. Також ці фронтальні навантажувачі підходять на такі трактора, як New Holland, модель T6030, T6050, T6020, потім TD 5.110, TD 5.110S, навіть є така модель, є різні, дуже багато покріплення. Ось така тут у нас захисна планочка, коли причіпляєте, ви фіксуєте, щоб навісне обладнання нікуди не ділося. Також потім іще на трактор Кій українського виробництва модель 14904. Ну і взагалі, в принципі, різні моделі тракторів можна зробити під замовлення. Також не нагадую, що крім ковшів можна замовити в комплектації стрілу з гаком, можна замовити стрілу з ковшом челюсним, можна замовити гак для ловити бігбеги, потім піддони. Ну, обладнання дуже багато, різнопланове, так що звертайте увагу. Вони у нас є по наявності. Ціни вказую на модель НТШ 1500 з ковшом, з джойстиком, ковш на 1 куба. Ціна 170 тисяч 600 гривень. На модель НТШ 2000 з джойстиком, з ковшом на 1,3 куба 190 100. Ціни вказані з ПДВ, з доставкою, з гарантією. Так що не зволікайте, замовляйте, дзвоніть, пишіть. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і задавайте питання, і стаємо до праці.